Фактично, це під, цей факт можна підтвердити в тому, що в більшості мажоритарних округів можна спрогнозувати переможця. Тобто, якщо я не правий, ну тобто ви можете мене поправити, але там, безумовно, ми можемо говорити про деякі, декілька округів, в яких, скажімо, буде відбуватись певна боротьба і протистояння, але, на жаль, результат в більшості округів, ну, для когось, можливо, це і на щастя, він, якщо говорити про непрямий підкуп виборців, то протягом виборчої кампанії ми демонстрували безліч прикладів, да, безліч там зафіксованих прикладів майже у всіх округах Донецької області. Займатися, можна спрогнозувати, чим будуть займатися наші депутати в майбутньому парламенті. Вони за тенденцією, тому що є очікування виборців, да, тобто вони вже звикли отримувати певну матеріальну іншу допомогу від наших кандидатів. Тобто і кандидати, скажімо, задовільняючи ці потреби виборців, будуть попросту витягувати з бюджету ресурси, ну, перетягувати бюджети на кожен на тільки за рахунок того, і знову таки, що мажоритар, кандидати-мажоритарщики знають, де зараз знаходиться свідомість наших кандидатів, свідомість наших виборців, тобто на самому нижчому шаблі, на рівні комунальних проблем, на рівні побутових проблем, на рівні щоденного виживання. От туди пішли кандидати-мажоритарщики і там, в принципі, зачепили своїх людей.
Найпоширенішою формою участі місцевих посадовців у виборчому процесі є проведення офіційних заходів із залученням представників цієї партії та її кандидатів. Посадові особи місцевих органів влади також активно залучаються до політичної реклами цієї, цієї партії. Результати поточної діяльності органів влади активно використовуються провладною партією у своїх агітаційних матеріалах. Посадовці Донецької області протягом всієї кампанії утримали, утримувалися від прямих закликів голосувати за конкретних кандидатів під час офіційних заходів. І якщо порівнювати з іншими регіонами, де такі випадки масово фіксувалися комітетом виборців і мережею «Опорою», «Опора», то у нас все ж таки певне табу для чиновника було на цих виборах. Це треба, безумовно, зрозуміло. Та сама ситуація із опозиційними політичними силами. Якщо відняти заяви про конфлікти з місцевими органами влади, з правоохоронними органами влади, то знову ж таки змістовної частини дискусії немає. Тому виборець може співставити на даному етапі тільки одне. З одного боку, поточна діяльність органів влади, яка активно використовується в своїй кампанії органів влади, Партії регіонів, з іншого боку, конфліктні заяви місцевих опозиційних лідерів.